Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас сьогодні завітав вухастик. Добрий день, вухастику!
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка.
А що це ти приніс? Що це в кошику?
Я приніс вам гостинці.
Гостинці. Дякуємо. Ми дуже любимо гостинці. А навіщо так багато?
А восени всі роблять заготовки на зиму.
Заготовки?
Варення, компот.
Компот на зиму?
Це дуже корисно і смачно.
Так, це корисно і поживно.
Ви мені допоможете?
З задоволенням. Але спочатку відгадайте загадку. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, це малята смачна, що? Так, малята, слива. А ось іще одна загадка. Червоні крапельки висять, знають добре краплі ті, і дорослі, і малі. Задоволено їдять, тільки кісточки летять. Що це? Так, молодці, це вишня. А тепер пропоную попрацювати. Для цього нам потрібно листок паперу, ножиці, пластилін червоного, жовтого та фіолетового кольору, дощечка, серветка та допомога батьків. Тож починаємо працювати.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є. Кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі. Дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає.
Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 ла.
Які ви молодці! Скільки смачних і корисних компотів заготовили. Дякуємо вухастику за гостинці.
І я вам дякую, малята, мені дуже сподобалось.
Запрошуємо взимку скуштувати наш смачний і корисний компот. Дякую вам, малята. До побачення!
До побачення, малята, до нових зустрічей!